Іноді ми попадаємо в такий стан, що нам здається, що ми вже все знаємо, все перепробували, все розуміємо, нас нічим неможливо здивувати. Але ж насправді це абсолютно не так. Ми майже нічого не бачимо, наші очі бачать дуже малесенький спектр кольору. Наш слух не чує дуже низьких частот і дуже високих. Ми не відчуваємо більшості запахів, які існують в цьому світі. Що вже казати про духовний світ? Більшість людей взагалі не вірить, що він існує, а ті, хто вірять, пережили його дуже в мізерній пропорції. Цей світ насправді наповнений таємницями. Давайте краще будемо схожими на маленьких дітей, які прийшли в це життя, і для них все таємниця, їм все дуже цікаво. Їм хочеться пізнавати таємниці цього світу. І вони не схожі на старих бурчливих дідусів.